Всім привіт! Страсті по Перовському продовжуються. Тільки що йду з Нової пошти. Ось получила вже посилку. Це вже третя. Як кажуть, Бог любить троїцю. І там же повинен бути Перовський. Зараз прийду додому, розпакую і покажу, що ж там вже є. В общем, такі цікава історія продовжується. І так, спроба номер 3, серія третя, розпаковка чергової посилки. Як я зрозуміла, що Нова пошта, вона зробила доупаковку, тому що мені робили фото тої коробки, яка їхала з Києва, вона зовсім друга. І як я бачу, вона тут чутно, як вона бігає, ще коробка. Зараз я вскрию, подивимось, що ж там воно є. Витягла я з цієї коробки великої. Бачите, ця коробка, яка в мене прийшла. Тут сантиметрів 60, мабуть, да, от є розміри 60 на 16 на 12. Ось бумага була. Стільки бумаги вони доклали. А ось це сама вже посилка. О, ось воно. Оце во. І за пересилку я заплатила 116 гривень. Хоча вона мала бути, ну, 70, бо зараз мінімально 70 гривень. Правда, продавець мені вернула ці гроші, бо я вже третій раз плачу за ці посилки. Тому воно мені повернуло цих 116 гривень. Зараз оцю скрою, що там є, не знаю. Розпакувала. І це вже точно Перовський. Я замовляла два таких маленьких по 50 гривень саженця. Це від маточного куща, я зрозуміла, такі маленькі саженці. Я замовляла два таких, але вони живі. Ось, бачите, починають розвиватися брунічки. Тут цей в подарунок маленький, брунічка є. І тут ось багато. Да. І ось такі. Я замовляла два оцих побільше. Цей пані Вікторія мені вона казала, що поклала у подарунок. Але, бачите, із-за неуважності і Я розумію, всі ми можемо зробити помилку, бо багато роботи. Це треба і копати, пакувати, і все може бути, і не туди поїхала та посилка. Ну нічого, слава Богу, що все закінчилося добре. І з третього разу, з третьої серії до мене вже приїхав перовський, який я давно хотіла. Я хотіла, я ще замовляла взимку, в лютому, жіночці з Полтави. Щось треба було зробити предоплату. Поки я зібралася, вона каже, я не приймаю предоплати, вже буду весною. Ну, весною так вона мені відписалася, чи є, чи нема. Тому я побачила у пані Вікторії, що вона розкопала корчі. Там великі корчі вона продавала 500 і 200, 500 і 300 гривень, а такі маленькі по 50. Ну, я думаю, що я їх завтра посаджу. Вони живі і будуть в мене вже рости перовські. Потім, дай Бог, вони приймуться, буду любуватися цією рослинкою. Ну, добре, що все закінчується добре. Дякую. Зі святами всіх. Так, в моєму серіалі Happy End, трьохсерійний серіал «Страсті по Перовському» закінчилися на веселій ноті. Happy End. В мене вже є три перовських молоденьких і два кліматіса. Так, завтра срочно їду на свою садибу і буду висаджувати. Оце все висаджу завтра. Кліматіс у мене є там місце, де садити. Це теж також приблизно знаю, де я буду садити. Ну, я на два розчитувала, ну, що там, і третій посадимо. Така історія цікава. Така цікава історія.